Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Такі влучні, глибокі та досі актуальні слова Тараса Шевченка. Сьогодні про любов і кохання українською. Це освітній проєкт «Proмову». Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Сучасні митці не пасуть задніх. Їхні вислови теж стають крилатими. Наприклад, Сергій Жадан каже: мова зникає, коли нею не говорять про любов. А ми не хочемо, щоб українська зникала. Ми прагнемо, щоб вона тільки розвивалася і розширювала свої кордони. І хоч на календарі не чотирнадцяте лютого, але сьогоднішня тема – кохання і любов по-українському.
Що таке любов, що таке кохання і чи це одне і те ж?
А, <laughs> наскільки пам'ятаю, не одне і те ж. Любити можна країну, не знаю, там, роботу, їжу смачну, а кохати тільки дівчину.
Я пам'ятаю, е, хтось ще відео дивилися, типу, любов може бути е, до будь-якого предмету. Там е, він ще казав, цей чоловік вірш, типу, любити можна ковбасу, сало таке, але кохати тільки жінку. Кохання – це саме до людини проявляється, а любов до, до будь-чого, там, можна любити якусь страву.
Ну, я вважаю, що не одне і те ж саме, бо кохання – це до чоловіка або для жінки, а любити можна і країну, і батьків, е, свою улюблену справу, наприклад. Тому кохання – це між е, двома партнерами, скажімо так. Я так думаю.
Ні, це не одне і те ж. М, Дуже складно пояснити, але е, різниця, що кохання — це як е, щось таке, е, ти душою відчуваєш, а любов — це більш, скажімо так, по-європейськи.
Тож у чому відмінність між любов'ю і коханням? Чи це одне й те саме? Обидва слова зафіксовані в словниках української мови. Втім, усе ж треба знати, чим вони відрізняються одне від одного. Кохати – це відчувати сердечну прихильність до особи протилежної статі. Наприклад, кохай, бо час тебе не жде, він забирає дні твої і ночі. Кохай, допоки тіло спрагле й молоде, бо в старості кохають тільки очі. Якщо обійдемося без художніх засобів, то можемо сказати простіше: Соломія кохала Остапа, тобто в неї була сердечна прихильність до нього. А от любити – це відчувати глибоку відданість, прив'язаність до кого або ж чого-небудь. Наприклад, я люблю твої очі у мрії, ті, що глянули в душу колись. В неї мої сподівання й надії дивним карбом навік запеклись. А якщо ж дібрати менш поетичний приклад, то я люблю котів.
Тому кохати ми можемо чоловіка, дівчину, дружину або ж Ореста чи Оришку, а любити Україну, батьків, борщ чи сало. Або ж, наприклад, ми можемо любити подорожувати чи працювати. Народна творчість багата настільки, що у своїх приказках та прислів'ях охарактеризувала кохання сповна. Ми вирішили не йти манівцями і поцікавилися в киян, чи вони знають значення низки крилатих висловів.
Любов робить розумних дурними, тихих буйними, а сердитих смирними.
Е, любов змінює людину, м, набуває людина тоді якихось нових якостей.
По-іншому відчуваєш все, тобто всі твої відчуття, вони вгамовуються, ну, як сказати так, е, ти <laughs> форматуєш себе, відчуваєш по-іншому.
В багатої дівки горба не видно.
Е, те, що дівчина вся в прикрасах, і з-за цього не видно те, що в неї є горб. Тобто є недоліки, бага- багатство засліплює людину.
О Боже. Горбану, не знаю, це складно. А, точно, да, я навіть не подумала.
Де любов у хаті, там люди багаті.
Там люди багаті. Ну, любов — це також свого на свій кшталт багатство.
На сто відсотків згодна з цим висловом. Того, що, як співає мій улюблений Андрій Хливнюк з гурту «Бумбокс», люди ми тільки тоді, коли ми по-справжньому любимо. Тоді ми можемо називатися людьми.
Любов не короста, не вигоїш спроста.
М, Ну, розумію.
Е, ну, що, якщо, на вашу думку, що вона означає?
Е, Ну, те, що так просто, ну, не позбавишся такого відчуття.
Краще полин їсти, ніж з нелюбом за, сі- за стіл сісти.
Ну, краще бути на самоті, аніж з некоханою людиною.
Правильно.
Це висловлення «краще я буду, перепрошую, жерти землю, чим буду сидіти з тією людиною, з якою я навіть знатися не хочу».
Вона за ним сохне, а він і не охне.
Е, ну, коли дівчина закохана в хлопця, а він ніяк не проявляє до неї симпатію.
Що в серці вариться, на лиці не таїться.
Да.
Як це розумієте?
Е, те, що на душі лежить, те і на лиці буде, ко- бо кохання ти ні за що не сховаєш. Якщо воно в тебе є, то це по очам завжди видно.
Судженого і конем не об'їдеш.
Ой, це точно. Якщо воно судилося, то зустрінетесь.
Більшість таки орієнтується в значенні прислів'їв і приказок, але це й не дивно, бо скільки б часу не минуло, українська душа незмінна. Ми ж пригадаємо значення крилатих висловів про любов, які, до речі, вам можуть стати в пригоді.
Любов не короста, не вигоїш спроста. Про закоханих донестями. Любов робить розумних дурними, тихих буйними, а сердитих смирними. Коли говорять про те, що почуття таки змінюють. Де любов у хаті, там люди багаті. Означає, що насправді та сім'я багата, у якій щирі та сильні почуття. Що в серці вариться, на лиці не таїться. Про справжні почуття, про те, що вони ж одразу помітні на обличчі у людини. Вона за ним сохне, а він і не охне. Про нерозділене кохання. Краще полин їсти, ніж з нелюбом за стіл сісти. Про те, що немає нічого гіршого за те, щоби бути з тим, хто серцю не милий. У багатої дівки горба не видно, коли хлопець закохується не в дівчину, а в її придане. Тобто, фактично, це шлюб за розрахунком. Судженого й конем не об'їдеш. Мовиться про те, що якщо це твоя доля, то все одно будете разом, незважаючи на життєві труднощі та негаразди. Незмінними в нас залишаються не тільки душа та менталітет українців, а й, на жаль, скальковані слова. Якщо ви раптом припускали, що мова агресора обійде десятою дорогою такі прекрасні почуття, то ви дуже довірливі. Свій брудний відбиток залишив язик і тут. Без чого не обходяться стосунки, то це без звертань. Хочеться вам того чи ні. Не називайте своїх коханих птічками, заями, котями чи кізками. Краще замініть на ластівка, пташка, сонечко, зіронька чи рибка. Пам'ятайте, українська – це багата мова. Навіть на таких банальних речах не уподібнюйтесь до росіян. І коли у вас лише з'явилася симпатія, пам'ятайте, ви починаєте не ухажувати, а залицятися, підбивати клинці, загравати, топтати стежку або ж смалити халявки. І ні, ви не зізнаєтеся у коханні, бо це калька, а освідчуєтеся або ж просите її руки. Навіть під емоціями пам'ятайте, що ви купуєте обручку, а не обручальне кольцо, і оголошуєте про заручини, а не про помолвку. І стаєте ви не женихом і невестою, а нареченим і нареченою відповідно. До речі, словосполучення «зіграти весілля» таки зафіксовано у словниках. Втім, більшість філологів не рекомендують його використовувати, а радять замінити на «справити» або ж «відбути весілля». А напередодні у дівчат не дівічник і не дівішник. Не варто калькувати російські слова, коли в нас є свої прекрасні відповідники, наприклад, дівич вечір.
А у хлопців не мальчишник, а парубоцький вечір. Говоріть правильно, інакше на ваше освідчення у відповідь ви отримаєте не заповітне так, а в подарунок – тлумачний словник української мови. Сьогодні традиційна рубрика в нас буде дещо іншою. Такі слова, як спалахуйка, міжповерховий дротохід, штрикалка, розчепірка, бачик ви могли б почути будь-де. Ми поспілкувалися з українцями, чи вони взагалі знають, що це таке.
Наскільки я знаю, то це придумали росіяни для того, щоб висміяти українську мову, і цих слів, в принципі, не має існувати в українській мові, бо е, є, ну, типу, нормальні українські слова, які звучать гарно, а не оце, яке просто висміює українську мову.
Бачик, е, такого не чув, де ви такі слова взяли. Право на існування вони мають, е, але вони є тільки, мабуть, тут не в столиці, а десь, може, там на западній більш Україні, зі Львова, там, може, такі вони. Там більш користуються такими словами, наскільки я знаю.
Спалахуйка.
А, запальничка.
Чи є такі слова в нашій мові і чи мають вони право на існування?
Це думаю, чому ні, але наскільки я розумію, це діалект.
А міжповерховий дротохід.
Міжповерховий дрот. А, ну ліфт. Це сленг якийсь, напевно. Я думаю, це жартівливі якісь слова, бо я чула, але це не українська мова, я думаю, не справжня наша літературна.
Пам'ятайте, що ці слова фейкові, вони не зафіксовані в жодному словнику української мови. Це результат фантазії і творчості народу. І якщо проаналізувати, то їх використовують ті, хто хоче або спотворити солов'їну, або ж якось її принизити. Тому думайте, перш ніж такі слова використовувати у своєму мовленні. Спалахуйка краще замінити на запальничка, міжповерховий дротохід – на ліфт. Штрикалка – це медсестра, а розчепірка – це парасолька. Бачик – телевізор. Ми закликаємо ці слова викорінити зі свого словника, адже ці назви фактично взяті просто з неба і не мають жодного підґрунтя для функціонування у мові. Кохайте свого чоловіка чи дружину, любіть Україну і дивіться освітній проєкт «Proмову». З нами цікаво!